Нам сказали, що сім'я – це якір, що близькість заважає розвиватися, що діти – це пауза в житті, що жити для себе означає бути сильним, незалежним, сучасним. А насправді це відкат, бо людина без прив'язаностей не вільна, а загублена. Ідеальний споживач, ідеальний солдат самотності. Коли у тебе немає глибоких зв'язків, тобою легко керувати. Ти не думаєш про майбутнє, ти не будуєш, ти не захищаєш. Ти просто обслуговуєш момент, змінюєш бажання, пишаєшся автономністю, але за нею порожнеча. Бо справжнясила у здатності бути з кимось, а не просто втечі від усіх. Прибравши сім'ю, у тебе забрали пам'ять. Бо сім'я – це не шлюб по папірцю, а продовження роду, традиції, коріння. Це те, що формує особистість, дає напрямок, дає на що спертися. А якщо ти ні до чого не прив'язаний, ти перезапускаєш себе щоразу заново. Без стійкості, без глибини. Ти думаєш, ти обираєш свободу, але тебе просто переконали, що близькість – це біль, що спільний шлях – це залежність, що сім'я означає кінець. Хоча насправді все навпаки, тільки в стійких зв'язках людина розкривається. У самотності він виживає, не живе. Пожити для себе – красива обгортка для повільного розпаду. Коли ти не будуєш, ти розпадаєшся. Коли все про тебе, ти втрачаєш силу бути поруч. А потім приходиш до точки, де є все, крім сенсу. І починаєш шукати не стосунки, а коріння, які давно обрубав сам. А ти впевнений, що твоя свобода – це справді твій вибір? А не чужа програма, впроваджена тобі під виглядом прогресу?